Чого не вистачає для комфортного життя в місті Черкаси?
Щоб війни не було. Так все хватає.
Я не місна, я вам не можу нічого сказати.
Все хватає. Все є, все хватає, чудово.
От я вважаю, що реально піклування про пам'ятки археології і архітектури в Черкасах немає. Ви розумієте, що це замок черкаський, і такої пам'ятки більш немає.
Мені здається, що було б непогано, якби у нас були трамваї. Наприклад, в Вінниці я побула, і там набагато зручніше в тому плані, що вони дуже часто курсують і багато місяців практичніше здається. Бачачи багато інших міст, і не тільки в Україні, ще за кордоном, скажу, що Черкаси достатньо комфортне місто для проживання.
Мира.
Да, только мира.
Ну, можливо, для тих, хто на колясках, людям, можливо, там чогось і не вистачає. Ні, ну все нормально.
І якби почастіше автобуси їздили, теж подешевше, а так то наче нормально все.
Мені зараз все вистачає. Бачите, я їм сир і п'ю каву.
Місту все вистачає, бо тут комфортне життя, є Дніпро, багато зелених місць, сосновий бір, і мені тут дуже подобається. Трохи проблеми з тим, що дуже часто аварії, а так тут все добре.
Тут не вистачає роботи, щоб люди заробляли гроші, могли спокійно, вільно відпочивати, собі щось дозволити. Нормальне, комфортне життя. Навіть просто є якісь парки, але їх дуже мало.
Зараз дуже важко знайти студентам десь роботу на літо. Мабуть, що цього більше всього, що не вистачає.